Доброго дня, магістр української, мене звати Олена. Загальний розклад, поворотний момент у вашій долі, як вищі сили бачать ваше майбутнє. Два варіанти. Інтуїтивно вибираємо цифру, а далі прослуховуєте інформацію. Сигніфікація, старший аркан. І в яких енергіях бачать вас вищі сили. Поворотний момент у вашій долі. Як вищі сили бачать ваше майбутнє. Ваше майбутнє, перший, другий варіант. Порада від вищих сил, що стосується вашого майбутнього. Так, перший варіант, ваша сигніфікація. Інь-янь, інтеграція енергій, цільність, структурність. Ви отримали знання, поставили крапку на своєму минулому. Це те, що було, залишилося в минулому. Ви закінчили свій певний етап трансформації, інтеграції, структурування, наповнення для того, щоб здійснити, для того, щоб рухатись далі, для того, щоб реалізовувати свої мрії та бажання, використовувати шанси та пропозиції, ті можливості, які прийдуть в ваше життя в майбутньому. Ви відкриті до прийняття, ви маєте знання, маєте досвід. А саме головне, що ви відпустили своє майбутнє. Ви не тягнете за собою, ви поставили на цьому всьому крапку, попрощалися, простилися. Те, що було, то було. Далі, далі майбутнє. Зараз теперішній час.
Для того, щоб існувало те майбутнє і ті результати, які ви бажаєте отримати, ви повинні сконцентруватися на даному періоді. Мріяти, будувати, структурувати. Завдяки інтеграції енергій, вашій структурності, цілісності, ви можете реалізувати все те, чого ви бажаєте, не зважаючи новий шлях, нове починання, чи, можливо, та справа, якою ви займалися. Це не означає, що це минуле, ні. Ви переформатували, і ваше бачення вже зовсім інше. Єдине, що ви розумієте і розуміли завжди, що дана справа дає вам саме ті результати, на які ви розраховуєте, а сенс відмовлятись від цього. Тому ви попрощалися саме з тим, в чому вже поставили крапку, але не з тим, що працює, але не з тим, що дає вам результати і розвивається. Те, що актуально на даний момент, сенс прощатися і ставити крапку на цьому – ні. Да, переформатування, концентрація, можливо, нові енергії, наповнення, оновлення і допоможе вам зробити перехід. І в даній справі можливо йти далі, рухатись, розвиватись, оновлюватись, додатково відкривати інші направлення, якщо це можливо власний бізнес. Що б це не було, але ви не в залежності від цього зупинятись не будете. Вам відкриваються шляхи, надаються можливості, надаються і нададуться. Саме головне, що ви наповнені енергетично, збалансовані, маєте ресурси внутрішні для того, щоб реалізовувати. Як наслідок мати ті результати і не менше, на які розраховуєте. Поворотний момент у вашій долі. Вашої долі відбулись неочікувані для вас зміни відносно. Вам потрібно було вибирати, і ви розуміли, що є минуле, є теперішнє, але ні там, ні там ви не мали саме того результату, якого бажали мати. Але взять і перекреслить, поставить крапку, ну, як це так? Тягли. Тягли час, вкладались енергетично, але безрезультативно. Не мали коштів, не мали покращення, знаходились в ілюзії відносно того, а може щось іще чогось досягнете. Тому поворотним моментом це коли вищі сили зробили вам башню, коли вони почистили, коли вони вам сказали діями, ситуаціями, попрощайся з минулим, постав крапку, розійдіться. Минуле залишиться в минулому, ти рухайся далі. Наповнюйся, структуруйся, концентруйся і досягай, покращуй, а не залишайся в тих негативних енергіях, в яких немає сенсу залишатись. Як вищі сили бачать ваше майбутнє? По справедливості. Ви повинні поставити крапку, а ні, да крапку поставить сама ситуація, тому що так, прояснення прийде в ваше життя, енергія прийде в ваше життя, бажання прийде в ваше життя. Ви почнете новий етап, ви підете саме в оновлення або перехід на новий етап розвитку. Крапка поставиться саме в цій ситуації, тому що вищі сили за когось вирішать самі, а комусь дадуть шанс. Навіть неочікувано, але хтось прийме рішення змінити власне ситуацію в житті. Ви йтимете до стабільності, ви будете рухатися повільно, але впевнено. Рід вам буде надавати знання, надавати захист і підтримку на шляху подолання і очищення від негативу, від тих людей, які бажають, бачивши вашу ресурсність, використовувати вас, наповнюватись, стягувати з вас енергію. Сонце говорить про світло, добро, радість, наповнення, сонячна енергія. Прояснення ситуації в вашому житті, і саме все відбудеться, коли ви пройдете неочікувані зміни, коли ви пройшли негативний етап в своєму житті, і ви вийдете в свою стабільність. Хто хворів, закінчення ситуації, ви виздоровієте. Як би вам тяжко не було, але неочікувано для вас, ви або отримаєте консультацію іншу, вийдете з ілюзій відносно того, те, що до цього ви використовували лікування, воно не працювало, а ви все продовжували безрезультативно. Тому поставили крапку, і ви прийдете, ви наповнитесь енергетично.
Якщо в вашому оточенні з'являться ті, які забажають вас затягнути в свої тенета, заплутати в свою паутину, використати ваші ресурси, використати вас як ресурсну людину, ваш рід захищає. Він вам дає дану інформацію, підготує вас і підго... надає інформацію для того, щоб ви не знаходились в ілюзії відносно свого оточення, а йшли стабільно, впевнено, відсікали саме те оточення, яке бажало використовувати, яке бажатиме використовувати вас як ресурсну людину. Енергетично або ментально, інтелектуально. Завдяки вашій структурі інтеграції ви саме та людина, яка може вибудовувати, може пропрацьовувати стратегію досягнення саме тієї цілі, яку ставить перед собою кожен із. Саме головне розуміти, а у вас є ресурси для того, щоб вибудувати і отримати той результат. Ви зважуєте все за і проти, але це не говорить про зупинку, це говорить лише про те, що ви по справедливості дієте в своєму житті. І вищі сили бачать, тому вони й дають вам допомогу, тому вони й дають вам інформацію як підтримку, що далі буде у вас в майбутньому. Щоб ви підготувалися, щоб ви не знаходились в ілюзії. Сенсу нема залишатися в негативних енергіях, і поворотний момент буде – це неочікувані зміни. Все кардинально зміниться в вашому житті. Закінчення періоду, закінчення певного відрізку, певного відрізку вашого життя, певного періоду в вашому житті. Але життя продовжується. Лише ви вже зовсім інша або інший. І ви наповнена, структурна. На минулому крапка. Ви пройшли башню або пройдете. А далі стабільність, результати, праця, пропрацювання, очищення, ясність і розуміння, хто є хто в вашому оточенні, близькому чи далекому, але ви повинні контролювати це питання. Порада.
Щоб не знаходитись в темряві відносно тих людей, які влаштовують вам конфліктні ситуації або конкурують з вами, ви повинні контролювати це як підтвердження або продовження відносно вашого оточення. Не знаходьтеся в ілюзії відносно людей, хто вас кохає чи хто проти вас або з вами конфліктує. Чітко розумійте, хто є хто. Не одягайте розових окулярів. Морок, страхи, ілюзії – це не те, що допоможе вам досягнути бажаного результату. Це стосується особливо вашого оточення, яке б воно не було, близьке чи далеке. Тому порада, контролюйте цей момент, тому що будуть коливання, дисбаланс в вашому житті відносно результатів, відносно процесу, тому що будуть ті, які бажатимуть розхитати і вас, і сам процес. Дякую, перший варіант. Поворотний момент у вашій долі, як вищі сили бачать ваше майбутнє. Другий варіант – ваша сигніфікація. Якщо перший поставив крапку на минулому, ви щось аналізуєте відносно того, що відбувалося в вашому житті в минулому. Аналізуєте ситуацію для того, щоб зрозуміти, що саме або куди саме ви бажаєте рухатись далі. Ви довіряєте потоку. Ви довіряєте тому, що відбувається з вами, довіряєте вищим силам. І ви будете йти в початок нового, нової справи, нового проекту, але поки що ви зазираєте і аналізуєте, думаєте, що це за новий початок, чим саме. З довірою до себе і до вищих сил ви знаєте, що ви вийдете, ви знаєте, що ви зрозумієте. Ви знаєте, що саме та справа, яку ви відчуєте серцем, принесе вам задоволення в майбутньому. І саме той результат, який ви бажаєте отримати. Можливо, ви на сьогодні відчуваєте це інтуїтивно, але ви рухаєтеся з довірою, проходите власну трансформацію і рухаєтеся в новий початок, в нове починання. Поворотний момент у вашій долі.
Ви досягли певного розвитку в своєму житті, ви імператриця. Загалом, якщо чоловік вибрав другий варіант, то імператор. Людина структурно наповнена, енергетично, ви зайняли свій трон. Ви розумієте, що ви можете і чого ви бажаєте, і вищі сили поворотний момент – це шанс, туз пентаклів. Але цим шансом може бути інший шлях, який ви виберете, яким ви будете рухатися. Новий початок сигніфікації, але відлюдник говорить про те, що ви самі будете підсвічувати собі свій шлях. Той вибір, який ви зробите, аналізуючи те, що відбувалося в вашому житті в минулому, і шанс на реалізацію і досягнення благополуччя і достатку, власне, для себе, своєї родини, близьких та рідних людей. Це саме те, що ви забажаєте рухатись, це саме те, чим ви забажаєте займатись. І це саме те, що виведе вас в майбутньому до того результату, який, завдяки якому ви відчуєте внутрішнє наповнення. Тому що цей шлях не тільки матеріальний, а й духовний. Якщо раніше ви реалізовувались матеріально, то на даний момент ви відчуваєте потребу розвиватися духовно. Якщо ви зможете когось навчити, поділитися знаннями, то ви вбачаєте дану можливість. Мудрість, знання і досвід дадуть вам можливості бути самодостатнім. Щоб не відбувалося і загалом, якби цей шанс, який прийде в ваше життя, не потребував від вас, яких знань або якоїсь ресурсності, ви знайдете вихід з любої ситуації або знайдете відповідь на яке питання перед вами життя не поставило. Щоб ви вирішили або знайшли відповідь, ви знайдете, ви вирішите. І ви будете рухатись далі власними зусиллями, власними знаннями і власною мудрістю, реалізовуючи те починання, в яке ви бажаєте, і ви підете. Як вищі сили бачать ваше майбутнє?
Переможним. Зміни прийдуть в ваше життя. Весь процес, так, ви з довірою до вищих сил, я повторюся по сигніфікації, очищуючи простір, власне, очищуючи енергії, в яких ви знаходитеся, і своє оточення, духовний розвиток допоможе вам зрозуміти і знайти відповідь на ті питання, на які у вас не було до цього. Завдяки вашому наповненню, вашій самодостатності, ті можливості, зміни, або саме момент, який прийде в ваше життя, ви відчуєте. І ви відчуваєте те, що і шанс, який вам надали вищі сили, і фортуна, удача, яка допоможе вам досягти результату і допоможе бути переможцем в тій чи іншій ситуації, а особливо в реалізації того нового починання, нового проекту, нового бізнесу, або це пропозиція, яка надійде вам. Ви відчуєте внутрішню енергію, ви як дитина. Йтимете в цей новий проект з довірою до вищих сил, наповнені, з відчуттям бажання діяти, рухатись і досягати. Керувати власним життям і кермо лише ви можете маніпулювати ситуацією, лише ви відчуваєте потребу вирішувати те чи інше питання тим чи іншим способом або методом, тому що імператор або імператриця в своєму житті – це ви. Чоловік ви чи жінка, в залежності від того, хто кверент по другому варіанту вибрав даний варіант. Ви досягнете результату, ви будете переможцем. Ви вірно, інтуїтивно відчули саме той момент, коли колесо фортуни почало свій хід. Це розуміння, відчуття, духовний і матеріальний розвиток, самодостатність дадуть вам можливості отримати перемогу, отримати результат, бути перемож... бути переможцем, відчувати себе переможцем. Можливо, це перший проєкт, саме перша справа, яку ви реалізовували самостійно.
І завдяки цьому ви отримаєте наповнення, задоволення від результату, який ви отримаєте в майбутньому. Ви як дитина будете радіти, ясно розуміючи, що ви досягли того результату. Так, власне, ви не самі, з підтримкою вищих сил. Але це захист, підтримка, але ресурсність ваша. Так, вони допомагали, надали шанс, направляли. І ви довіряєте їм. Тому взаємодія допомогла вам досягти даного результату, який ви отримаєте в майбутньому. Не знаходьтеся в ілюзії відносно того, що шлях самостійного розвитку, шлях, яким ви будете рухатися самостійно, відлюдником, в самотності. Це той шлях, який розіб'є вам серце, що ви не отримаєте результату, це ілюзія. Тому не знаходьтеся в думках, чому от ви знаходитеся, аналізуючи, чи ви зможете. Саме головне, ви думаєте, аналізуєте відносно того, чи зможете ви реалізувати. Це ілюзія. Ви все зможете, ви все подолаєте, ви все отримаєте. Довіряйте вищим силам і потоку, інтуїції. Працюйте. Ніхто не говорить, що само прийде, ні. Працюйте, відчувайте саме своєчасність ваших дій. А те, що ви ресурсні, те, що у вас є що запропонувати Всесвіту, і саме є ресурси, щоб реалізувати новий проєкт, нове починання, справу, бізнес або пропозицію, яку ви приймете, це дасть вам можливість переходу, примноження, виходу саме з тих енергій, де ви, власне, знаходилися в безрезультативному ситуації, коли ви не мали результату. Ви вкладалися, але результату нема. Так, ви досягли. Ви досягли певної трансформації, і це дало вам позитивні результати відносно власного пропрацювання. У вас є бажання реалізуватись, примножити і, власне, керувати тільки своїм життям. І я б сказала, що більш говориться про власний бізнес, тому що власний шлях, власна справа. Тому що ви вже попрацювали на інших роботодавців. Вищі сили виводять вас саме на власний шлях. Тому не розбивайте собі серце цими думками. Магії Таро української, до зустрічі!